Привіт рейдерам! Всім вітанечко! Сьогодні в нас 19 січня, п'ятниця, і в нас подія Х2 на прадавні, а також на темні уламки X10 на нового цього мастера клинка Фаталіса. Отож, бо маю 6 темних, небагато фігня, коротше, але Х2 все-таки є. Під Х2 треба відкриватися. А також у мене 15 вже відкрито. Ну, тобто на гарант, до гаранту ще ой-ой-ой, як багато. Маю ще один аккаунт на відкриття від підписника, тому давайте. Місце є, грошики є, поїхали. Що я очікую? Якогось. У мене з епічних тільки одна ХС-ка. Я навіть від ще одної ХС-ки не відмовлюсь. Просто якийсь нормальний герой, яким можна грати, якого можна качати. Опа. Ти хто? Френзі. Тебе не знаю. Я тебе не знаю. Це в мене, не лякайтеся. Ну, блін, тут оцінки такі більш-менш нормальні. Атакує одного ворога, шанс миттєво активувати випалювання. Ага, ще скажи, що ти масовий випалювач. Атакує навмання тричі. Кожен удар має накласти випалювання. Це прикольно, з випалювачами у мене туго. Заповнюю власну шкалу ход на 10 за кожне випалювання. Але навмання тричі мені треба мас випалювач. Мас випалювач. Ну, по суті, це другий мій випалювач у грі. Перший це у мене Джорг відлюдник. Соло взагалі випалювач. Атакую всіх ворогів, накласти провокацію. Ну, оце мас випалювання, збільшує власний захист щоразу, коли ворог. Ага. Оце мас. Ну, це не мас випалювання, але, блін, шанси тут набагато більші. З книгами 100%. Ну, not bad, ну поки що качати не буду. Поки що, але подивимося надалі. Можливо, і прийдеться. Гляну на неї якісь гайди, можливо. Опа. Вінценосна. Була вона у мене колись давне, на першому аккаунті. Кльовий ДД, б'є капець. Звісно, в лейті вона вже не цей, але тепер в неї можна грати. Єдиний нюанс в чому, знаєте в чому? В тому що це аренний герой. А аренних героїв мені поки що достатньо, мені треба ПВЕшних, якихось КБшних. Але все рівно, дуже крута героїня, сильно б'є, варто її качати, якщо ж є Сінеша, ще є, якщо в цьому в дуеті, то взагалі в блендерах її часто використовують. Ну, героїня крута. Дає урон добре. Тим паче на початку гри. Так, ну це кормик. Це кормик. Це теж кормик. Ну і послідній. Послідній. Оп!
X10, X10. Та ну на, я ніколи не вірив у ці X10. Я ніколи не вірив у X10. Правда, оцінки в нього офігенні, офігенські. <laughs> Жесть. Ну він новий герой. На нового героя не варто сразу так дивитися, тому що, ну, блін, <laughs> він новий. Ой, давайте почитаємо. Атакує одного ворога, ігнорує 15% ціль захисту в разі критичної атаки. Також 20% шанс отримати додатковий хід. А якщо я його вдіну в сет додаткового ходу, чи будуть ці якось плюсуватися шанси? Це герой здоров'я. До речі, герої від здоров'я мої улюблені. Атакує одного ворога, ігнорує посилення, кам'яну шкіру, збільшення захисту і щит союзників. Також ігнорує 15% захисту цілі в разі критичної атаки. Скорочує шкалу цілі на 10. Максимум на 30. А як це поняти? Скорочує атаку цілі на 10. А, тобто вони стакаються, да? Атака цілі. Воу-воу-воу. Ну це, коротше, має бути мощно. Якщо тут коефіцієнти нормальні, має бути мощно. Офігеть. Офігеть. Атакує всіх ворогів, ігнорує 15 захисту цілі в разі критичної атаки. В нього скрізь є на всіх скілах. Скорочує захист цілі на 5. Тут на 5, тут на 10. Атакує одного ворога, ігнорує 50% захисту цілі, заповнює власну шкалу ходу на 50 у разі критичної атаки. Круто. Шкоду, завдану цією навичкою, не можна зменшити пасивними навичками або талантами ворогів, за винятком пасивних навичок босів. Тобто Харіма не зможе зменшувати урон. Добре. Водночас, шкоду, завдану цією навичкою, не можна збільшити талантами героя або пасивними навиками союзників за винятком атаки проти босів. Ну тут має бути коефіцієнт нормальний, хороший. Навичка стає доступною лише коли в ході раунду застосовуються будь-які три навички цього героя. Угу. Це типа його таємна навичка. Йому треба за один раунд три рази походити. Я поняв. Тут що у нас? На арені на 35. До речі, велика цифра. Наприкінці ходу накладає на себе щит пропорційний 25 власного максимального здоров'я на 2 хода. Перебуваючи під дією щита, накладеного власноруч, не може зазнавати критичних ударів. Блін, чому у нього такі малі оцінки?
Ну, по навиках вообще офігенський персонаж. Але оцінки підозрюю, що можуть бути через коефіцієнти його. Ну добре, я на нього гляну гайди. Гайди на нього гляну. Блін, я ніколи не вірив в X10, і тут на тобі, блін, під X10 мені приходить Фаталіс цей. Круто, круто. Так, добре, заходжу я на ще один аккаунт. Так, є, ми вже на аккаунті Шльомік. Це мій підписник. Grand Alliance 2. Такий у них клан. Одне вакантне місце. Опис ось тут. Писати сюди. Якщо хтось бажає. Вітання передаємо кланове. І тут ми відкриваємо темні та прадавні. Подивимось, чи повезе йому так само, як мені. З шести випала лега. Так, грошики є, місце є. Відкриваємось. Почнемо з Х2. Так, це кормик. Це можна навіть не читати. Це теж кормик. О, це цікаво. Оборо. Не знаю я по ній, чи потрібна вона йому, чи не потрібна. Подивимося потім, чи в нього вона є і який в нього рівень аккаунту, я не звернув увагу. Так, вийдемо, подивлюся, який в нього рівень аккаунту, бо я щось не звернув уваги, я в нього на аккаунті вперше. Так, що, продовжимо далі. Це теж кормик. Ні, хоча чого, Ривоглас. Ривоглас, найшвидший качер корму. Ні, найшвидший це той пес. Це той пес. В нього всі три скіла, всі масові. Качає корм дуже добре. Також зайде в таємні кімнати, в вежу, а також в нове місто, де він заходить, також можна. Можна ним користуватися. Я зустрічав навіть на арені, його використовували як ДД і досить успішно. Але все залежить від рівня аккаунту. Якщо у вас хоча б середній рівень аккаунту, то він вам вже не цікавий. Так. Золота жниця, ну це таке. Охорониця складу. Ну, фіга собі. Що це за в нас за скритий X на оборо? Так, 89 рівень. Оп-оп-оп. Відступників, хто це новий відступників? Жниця нова, а оборо, бачу, вже є, да, у людини? Так, оборо вже є? Вже є.
Ого, їх уже тут скільки є. Ну, дві я тільки що вибув. <laughs> Ясно, так, ну і давай ще прадавні, давай. 6. По штучці. По штучці, дрючці. Так, ти в нас. Це хтось новий. Для мене новий відносно. Оживляє союзника запасом здоров'я та заповнює його шкалу. Регенерацію. Ну, таке собі. Мабуть, таке собі. То був кормик, це теж кормик. Так, це теж кормик. Номада, вона, по-моєму, десь на злиття йде. Точно не знаю. Так, це теж кормик. І це теж охоронець складу. Цей роздирач, я його, до речі, тестив на першому аккаунті. Він хиляє слабо і б'є слабо. Так, ну давай десяточку. А, знов ці спойлери. Знов ці спойлери. Тут людині треба просто турнір злиття робити. Тут немає ніяких подій на прадавні, так що не думайте, просто злиття. Тут два епіка, Мельва серед них. Непоганий сабер. Тут знову одні сині. Ну і послідня, по-моєму, десятка. І тут нічого цікавого. І тут один кормик, але турнірні бали фармляться. Давайте глянемо, що там фарманули йому. Турнір поповнення колекції. Ага. Я правильно розрахував. Якраз робить злиття, якраз ось він і забрав. Що ж, на цьому гарно дякую. Ставимо вподобайки, як вам цей фаталіст, який мені випав. Шкода, що моєму підписнику не прийшло нічого, але ну, маємо, що маємо. Пишіть ваші реакції, мені дуже цікаво. Для мене взагалі шок, що взагалі легенда прийшла. Я думав, що перша легенда це буде гарантована по цьому. По компенсації, якось так. Так що всім гарно дякую, хто подивився. Пальці догори, підписки, коментарі. Та якщо хтось хоче відкритися, в описі під відео є посилання на Discord сервер. Там можете мені в приват писати, можете в групі Raid Shadow Legends писати. Так що будемо відкриватися всіх, буду відкривати всіх бажаючих. Всім щасти.